Доброго ранку. Я з України, знімаю сніданки, приготовлені в Сполучених Штатах Америки. У мене сніданок сьогодні самостійно не готувався. Це ресторанна їжа, яка замовлялася і доставлялася прямо додому. До складу цієї їжі увійшов рис проварений, звичайний зварений рис. Далі друга страва — це філе куриці. Бачите, такі чималенькі кусочки квадратні. Ось я розріжу і покажу вам всередині. Отаке курине філе. І дуже гострий соус. Це індійська їжа. Це теж дуже гостра страва, до складу якої увійшов соус шпінат. А ось я хочу розрізати кусочок сиру і показати вам ось. Це шматки сиру, піджарені і запечені в соусі. Дуже багато перцю, дуже багато. Цей сніданок обов'язково треба запивати, щоб нейтралізувати гостроту. Бо для українців це надзвичайно гостра їжа. Перший раз їси і обов'язково запиваєш водою. Смакує дуже добре. На смак ця їжа перевищує всі сподівання. Додається ось такий соус. Гарбузовий. Ну, от і все. Хай вам добре смакує. Зустрінемось дуже скоро. До побачення!